27 листопада групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення був знешкоджений один артилерійський снаряд калібром 57 мм часів Великої Вітчизняної війни, який був виявлений в селі Уїздці Здолбунівського району під час проведення господарських робіт на присадибній ділянці. Варто відмітити, що з початку тижня це вже п'ятий вибухонебезпечний предмет, який знешкодили сапери обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Так, у понеділок поблизу села Іванне Дубенського району під час проведення земляних робіт на присадибній ділянці місцевим жителем було виявлено артилерійський снаряд калібром 130 мм. Небезпечну знахідку знешкодили ж того ж дня. А у вівторок у місті Дубно у власному господарстві місцевим жителем було виявлено три 76-мм артилерійські снаряди. Боєприпаси були знешкоджені. З самого ж початку року групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Рівненській області було здійснено 62 виїзди та знешкоджено 258 вибухонебезпечних предметів. Шановні громадяни, якщо ви натрапили на підозрілий предмет, який надзвичайно схожий на вибухонебезпечний, в жодному випадку не беріть їх в руки. Не кидайте у вогнище, не бийте, не намагайтеся розрізати і в жодному випадку не здавайте на металобрухт. Обов'язково повідомте дільничого міліціонера, а також пожежно-рятувальну службу за номером 101.